Досудове розслідування в рамках даного кримінального провадження. І в строк, який передбачений статтею двісті двадцятою ка пе ка України, дане клопотання не було розглянуте і відповідь мені не була надана. Вже тринадцяте січня, проте жодної відповіді я так і не отримав за результатами розгляду мого клопотання. Тому прошу суд зобов'язати детективів, які здійснюють кримінальне провадження, розглянути моє клопотання та надати відповідь в порядку, передбаченому статтею двісті двадцятою ка пе ка.
Угу. Добре. Чим підтверджується, що в- НАБУ отримало це ваше клопотання про надання доступу до матеріалів? Ну, для власне.
Ми додали до клопотання, до скарги додали лист направлення цього клопотання до НАБУ, і також це підтверджується вхідним номером, який нам було повідомлено з канцелярії Національного антикорупційного бюро.
Так, а де цей номер?
Цей номер сказаний безпосередньо в самій скарзі, ваша честь. Зокрема, в прохальній частині в пункті другому.
два дев'ять шість слеш один шість чотири п'ять чотири, оцей номер від третього нуль першого двадцять п'ятого.
Так, ваша честь, так, так, так.
Добре, слідчий суддя вдаляється до нарадчої кімнати. Номер п'ятсот двадцять двісті сорок п'ятсот вісім нуль п'ять три чотири від чотирнадцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого розглянуто в порядку статті двісті двадцять ка пе ка України клопотання адвоката Ткаченка від нуль третього нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого, вхідний номер зазначено, в кримінальному провадженні номер п'ятсот двадцять двісті сорок вісім нуль п'ять три чотири від чотирнадцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого. Повне судове рішення ухвала буде оголошено сімнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого о чотирнадцятій годині сорок хвилин. Судове засідання оголошується закритим.